Сьогодні ми поговоримо про Оскара Вайлда, ірландського письменника, поета, есеїста та драматурга. Хоча він писав англійською, його коріння ірландське. Його часто називали принцем естетів. Чому саме так? Бо Вайлд понад усе цінив красу і прагнув естетично виразити свою душу не лише на сторінках творів, а й у поведінці, одязі та навіть у способі життя. Його найвідоміший твір – це «Портрет Доріана Грея», роман про те, як зовнішня краса і марнославство можуть знищити людську душу. Ми вивчали цей твір у школі, і я досі пам'ятаю, яке сильне враження він справив на мене в 14 років. «Портрет Доріана Грея» – це роман топь, красивий і смертельно небезпечний, втягне і не відпустить. Минуло вже понад 10 років відтоді, як я вперше прочитала цю книгу, але я й досі пам'ятаю той страх, ніби я читала не Вайлда, а Стівена Кінга. Це найбільш містичний момент, на найбільш містичних моментах мене пробирали мурашки по шкірі. Дякую за увагу.